Я почну із заяви все ж таки главкома Сирського. Він говорить про те, що сили оборони зрізають добропільський виступ, зачищено 6 населених пунктів. Також з'являється інформація про те, що дещо стабілізувалася ситуація на Покровському напрямку, але при цьому всьому, якщо ми віримо даним Deep State, вони говорять про те, що ворог просунувся у Серебрянському лісництві, поблизу Серебрянки, Ольгівського, і противника в той же час відкинуто із Толстого. Що ми можемо сказати про ситуацію на фронті станом на зараз? Чи є в нас якісь певні, знаєте, чи можемо ми окреслити певні тенденції, чи все-таки поки що там основний удар – це Покровськ, основний удар – це Добропілля, і свої намагання взяти Покровськ ворог не полишає?
Ну, якщо говорити загалом, то пріоритетні напрямки для росіян вони не змінилися, і якщо так обережно говоримо про наші певні успіхи, вони дійсно на сьогодні є, так само, як і по Новопавлівському відтинку фронту, до речі, але все-таки, як кажуть, без завищених поки що очікувань. Ситуація залишається складною, ворог намагається атакувати, ворог намагається задіяти ті сили, які в нього є наявні на сьогодні, і, власне, ці певні успіхи, вони, звичайно, дають нам надію на те, що вдасться стабілізувати ситуацію, вдасться вирівняти фронт, але поки ще раз без завищених очікувань. Ситуація, звичайно, стала трошечки легшою. Ну, якщо можна взагалі про фронт говорити, що там легше. Воно не легше, жорстокі бої дійсно тривають, але силам оборони вдається інколи, мені здається, неймовірно вирівнювати ситуацію. Ми пам'ятаємо, наскільки критичною була ситуація біля Добропілля. Бачимо зараз, що такі певні малесенькі-малесенькі штрихи до невеличких успіхів на сьогодні є. Але ворог буде продовжувати атакувати, тому поки що не поспішаємо.
Чи є якісь зміни у підходах до атак ворога? Тому що, знаєте, ми так звикли жартувати над росіянами, що вони там роблять якісь мангали і так далі, але, як показала практика, що це теж дає певні результати, ворога недооцінювати не можна. І сьогодні я слухала один із ефірів наших колег, і один військовий розповідав, що взагалі спостерігається навіть на самокатах намагаються штурмувати, не те, що вже там на мотоциклах, щоб просочитися як можна більше по одній людині і далі вже утворити от таку групу, якою можна штурмувати. Які ще нововведення застосовують зараз росіяни на фронті, про які можна розказати?
Ну, по-перше, треба сказати, що росіяни протягом війни вони теж почали вчитися, тому що ми пам'ятаємо початок повномасштабного вторгнення, як вони заходили, якими колонами механізованими, і дуже багато протягом якого часу вони намагалися діяти саме такими колонами з використанням механізованої важкої техніки, і чим це для росіян закінчувалося, і, власне, зараз закінчується, якщо вони там спробують один раз чи два на місяць, півтора, якісь там невеличкі колони пускати на тих чи інших напрямках. Загалом треба відзначити, що ми не сміємося над ворогом, ми жартуємо під час війни, це обов'язково треба.
надзвичайно робити. Але найголовнішою основною тактикою на сьогодні залишається це дії малими групами. За великим рахунком, тут росіяни взяли від нас дуже багато, тому що якраз тактика тисячі порізів, вона була притаманна нашим силам, які діяли там під час наступальних певних дій, коли ми росіян різали на невеличкі шматочки, і, власне, це приносило, давало результат. Тому росіяни намагаються і далі, тут абсолютно вірне слово, просочуватися через нашу оборону, тому що наразі фронт, він не такий, як уявляють його собі люди, що це тисячу кілометрів окопів суцільних, і там знаходяться військовики. Ні, це сьогодні так не відбувається, відповідно, то ворог намагається ці шпариночки знаходити, і там, де він відчуває, ну, скажімо так, нашу слабкість, де відчуває слабкість, яка проявляється, можливо, там в певних недокомунікаціях між суміжними підрозділами, там ворог і намагається і задіє всі свої сили для того, щоб зробити плацдарм, захопити плацдарм, зачистити його і потім вже намагатися розширювати. Тому ця тактика, вона наразі залишилася незмінною. Я вже сказав про те, що ворог зараз не використовує фактично важку техніку, не тому, що він її не хоче використовувати, по-перше, по-друге, найголовніше, що є великий дефіцит в цьому плані, як танків, як бойових броньованих машин, тому що дуже багато під час війни нашим силам вдалося вибити саме цієї механізованої компоненти. Тому тактика — це, ще раз, це маленькі групи. Інколи ворог діє, навіть були групи там 7-10 людей, зараз є групи по 2, по 2-3 людини. Тобто зменшив ворог кількість таких груп, але вони лізуть невпинно. Тобто це 24/7. Одну групу знищили, наступна, ви самі розумієте, що це і витрачання ресурсу, відповідно, і по особовому складу наразі у росіян є велика перевага, тут нема чого приховувати, на жаль, це правда.
Якщо ми говоримо про м'ясні штурми, те, що активно використовували росіяни, більше того, навіть з'являлися кадри, що вони і жінок пускають на ці м'ясні штурми. Це, зокрема, говорилося про те, що це жінки, які були ув'язнені, їм пропонували контракт, вони погоджувалися. Ці штурми збільшилися чи зменшилися? І по кількості, да, можливо, або по тому, кого вдається брати в полон, чи можемо ми констатувати про зменшення або збільшення, або сталу кількість саме ресурсу, який пов'язаний із людьми у Росії, тому що ми все з експертами обговорюємо, коли ж Путін піде на оголошення мобілізації, коли ж в нього закінчаться охочі йти на війну, і чи взагалі піде він на це. Ну, а ми, звісно, ждемо, що після цього почнеться бунт на болотах.
Я думаю, що ми особливо бунти не очікуємо, тому що це суспільство, так зване суспільство російське, воно дуже є рабським, і це є правда, тому що навіть люди, коли знають, що їх будуть обнулювати, їх відправляють якраз на штурми, з яких точно ніхто не повертається, замість того, щоб, наприклад, там взяти зброю до рук, повернути її та йти на Москву, я умовно, звичайно, кажу, вони цього не роблять. Вони записують відео, де вони прощаються, там просять усіх пробачення, говорять про поганих командирів, але тим не менше йдуть і вмирають за Путіна. Тому, якщо ми говоримо про м'ясні штурми, я вже сказав, що сьогодні ворог не діє такими великими кількостями особового складу. З іншого боку, я теж говорю про те, що ці групи по 2-3 людини, вони діють безперервно. Ну, зараз важко сказати, скільки на полі бою така група може прожити, залежить від того напрямку, де вони діють, і, власне, від тих зусиль, які ворог на цій ділянці фронту якраз і застосовує. Але, як правило, це теж дуже коротке життя, але ворог йде постійно. Тобто особовий склад, піхота – це на сьогодні основна компонента, яку ворог використовує. Ну, плюс ще авіація, звичайно, тому що ворог, на жаль, теж поки що в повітрі нас переважає. Він використовує авіацію, ви бачите, що наносить удари по нашому передньому краю і по тилових, суто, ну, умовно, звичайно, таких тилових територіях, прифронтових. І за рахунок цих компонентів йому вдається все-таки на деяких напрямках продовжувати просуватися. Немає таких м'ясних. А щодо жінок, то, власне, інформація, яка була цього року нещодавно оприлюднена, вона не є новиною, вона була вже і в 22-му така інформація році, була в 23-му, 24-му. Так, це дійсно жінки ув'язнені, які йшли там до штурмових саме підрозділів, тому що ті, хто йдуть, ну, скажімо, з цивільного життя, ну, можливо, і випадки такі є, але вони не масові. Там, щоб жінка йшла суто на там штурмову посаду. Вони йдуть, як правило, там зв'язок, медицина, відповідно, там, ну, ще є й бойові деякі спеціальності, але не так масово, як це можна там уявити, що це прямо, ну, не знаю, якийсь бум. А щодо мобілізації, то вона наразі триває у ворога в прихованих різних формах. Звичайно, це контрактники, які підписують контракти за гроші, це строковики, яких різними способами можна змусити підписати контракт. Це люди соціально, скажімо так, потрапили в соціально скрутні ситуації, їм теж доводиться просто підписувати контракти, і вони знають, що вони на фронті дуже довго не проживуть. Ну і, власне, від цього залежить підготовка тих людей, які йдуть воювати. Вона дуже є різною. Є профі, звичайно, так, які мають величезний вже бойовий досвід, а є ті, що на фронті, ну, от відомі випадки, що там по 2-3 дні проживає з моменту прибуття на фронт. А є ті, що воюють вже не перший рік.
Також армія Інформ пише про те, що от я буквально читаю заголовок: «Повзли через поле, наче собаки. На Краматорському напрямку росіяни замінили верблюдів роботами». Значить, те, що вони малими групами просочуються, ми з вами вже проговорили. Михайло Трач, це командир батальйону безпілотних систем 30-ї окремої механізованої бригади імені князя Костянтина Острозького, розповів, що з нового у росіян, за його словами, більш активне застосування наземних роботизованих комплексів, все через те, що несунів, або ж, як їх називають, верблюдів, солдатів, що носять вантажі, з кожним днем в окупантів стає все менше. Вони намагаються оцю логістичну компоненту замінити саме наземними роботизованими комплексами. Ми їх часто виявляємо, супроводжуємо, знешкоджуємо, разом з ними знешкоджуємо їхніх операторів і безпосередньо тих, до кого ці вантажі йдуть. Ворожі піхотинці йдуть вперед вдень і вночі, маскуються як лише можуть, різноманітні плащі, халати, різноманітні кікімори, кожен, зауважує Трач, вигадує щось нове. Був один такий випадок, коли вони просто на своїх чотирьох повзли через поле, наче собаки, притулилися до дерев, заховатися під якогось куща або просто лягти посеред поля і лежати. Це дуже поширено. Зазвичай у 80% випадків вони так роблять. Розумніші починають тікати, але тоді в 90% випадків просто знайомляться з нашими дистанційними мінуваннями. Чи можемо ми говорити про те, що ми переважаємо ворога у безпілотних системах, у питаннях БПЛА, і саме завдяки цьому ми можемо протистояти навіть от таким от історіям, про які щойно було розказано?
Дивіться, я не даремно сказав про те, що росіяни теж вчаться. Давайте згадаємо, нагадаємо один одному, що першими оптоволокно почали використовувати росіяни, і воно стало не просто відкриттям на полі бою, воно стало тим фактором, який на перший час після початку використання оптоволокна ворог давав навіть перевагу в тих чи інших місцях, зокрема на Покровському напрямку, коли ворог знищував нашу логістику, намагався її максимально розбити. І, на жаль, це є правда, але це уроки війни, які ми теж маємо робити. Ми ж теж беремо певне щось у росіян. До речі, використання роботизованих систем з російського боку, воно теж не є чимось новим. Ворог це використовує, ворог теж використовує якісь нові технологічні процеси, які тепер з'явилися і будуть з'являтися на полі бою. Так, ми дійдемо до того часу, коли, я не знаю, чи під час цієї російсько-української війни, чи наступної, але на полі бою дійсно будуть оперувати роботи, як ми жартуємо, що умовно оператор буде сидіти десь там в Одесі, в Києві чи в Харкові, так, а на полі бою будуть бігати роботи. Цей час колись настане, звичайно. Тобто це не є фантастикою, ми це бачимо. Те, що росіяни намагаються це активно використовувати, це правда. У них є підрозділи БПЛА, які є надзвичайно ефективними, які є величезною загрозою для нас. Ну, давайте згадаємо таку групу технологічну, як Рубікон.
Там вони всіма технологіями володіють, причому на найвищому рівні. Таких груп можна ще кілька назвати. Чому на сьогодні є пріоритет як для нас, так і для росіян? Ви бачите, побратим це підкреслює, що мова йде про знищення операторів. Оце надзвичайно головне, тому що залізо є залізо, все рівно дійсно ним управляє оператор. І коли ти знищуєш оператора, коли ти тим більше знищуєш відповідний екіпаж на полі бою, це очевидно і відразу це кидається в очі, і це збережене життя наших побратимів, і це можливість нам більш ефективно оборонятися. Тому нові технології сьогодні і росіяни розвивають, і, власне, Україна розвиває. Я не хотів би зараз, знаєте, щоб не виглядало це як шапкозакидання, що Україна там на дві голови переважає росіян, але були відповідно періоди, я сподіваюся, вони і зараз будуть, коли ми дійсно були попереду, коли ми дійсно могли використовувати різні системи, там роботизовані на полі бою, вони все частіше, я сказав, будуть використовуватися так само і в небі, де ми все-таки певний час вигравали. Тому на сьогодні і операторське мистецтво, воно відіграє величезну роль, тобто заліза можна наробити. Головне підготувати пілотів, які відповідно будуть працювати на полі бою.
Ну і також не можу не запитати, Мадяр сьогодні опублікував відео, їм вдалося вдарити так добряче по Унечі, це на цей провід «Дружба». І коли ми про це в новинах розповідали, то люди дуже раділи з того всього, писали, що дружба вже не дружня і так далі, тому подібне. Це, треба сказати, вже другий такий удар. І стосовно наших ударів, Financial Times пише про те, що у Росії будуть дуже серйозні проблеми із бензином, тобто фактично криза. Більше того, вже сьогодні в деяких телеграм-каналах опублікували відео з тимчасово окупованого Криму. Там на заправках просто величезні черги, бензину 95-го немає, а там, де він ще залишився трошечки, там стоять здоровенні черги і, звісно, ціна його злетіла. Колаборант Аксьонов говорить, що принаймні місяць будуть такі проблеми, і вирішити вони це зможуть лише у вересні місяці, а я думаю, може і в вересні не зможуть. Чи можемо ми станом на зараз констатувати, що це от така маленька наша перемога, і оця тактика тисячі порізів китайська, вона таки діє, яку, я так розумію, ми застосовуємо?
Ну, я б більше назвав би це все-таки стратегією, роботу по нафтопереробних заводах. І, ви бачите, для нас же головне не просто там знищити величезну кількість пального. Це, звичайно, теж приємно, бо, як кажуть, для картинки воно і горить і палає, і, звичайно, це впливає на поле бою. Для нас важливо, і от зверніть увагу, коли ми говоримо про ураження нафтопереробних заводів, по якому обладнанню б'ють наші безпілотники. Перш за все, мова йде про ті агрегати і вузли, які пов'язані з первинною перероботкою нафти, коли, ну, фракції вже діляться, там то на бензин, там на дизельне пальне.
Тому це важливо, звичайно. По-перше, це дуже унікальне обладнання. Якщо його уражають, то стає весь завод. Ну, це першочерговий крок по переробці нафти. Стає завод. Чи буде це відбуватися на полі бою? Звичайно, так. Можливо, нам би хотілося швидше. Це я ж теж це прекрасно розумію. Але ж ми розуміємо і те, що зараз у цивільних буде, цивільних росіян, цивільних окупантів, так їх називаю, у яких цих проблем буде більше. У них будуть все забирати і віддавати на армію. Тому що для армії, ну, власне, як для усіх сфер економіки, пальне – це кров двигунів. І розуміємо, що скільки витрачається пального різного типу для того, щоб там проводити ті чи певні, виконувати бойові завдання. Я вже не кажу там про забезпечення. Кожного дня треба привезти хліба, кожного дня треба доставити води, кожного дня треба поранених відправити, кожного дня там треба ще, ще, ще що зробити. Це лише, скажімо, тилове забезпечення. Я вже не кажу там про фронт, скільки всього треба. Тому, відповідно, що ця стратегія, вона спрацьовує. Щодо Криму, цікава історія. Можна підняти етери десь півроку, можливо, навіть і більше. Тоді над нами навіть дехто сміявся про те, що ми говорили, що перші проблеми такі величезні, саме з 95-м бензином, вони почнуться саме в тимчасово окупованому Криму. Це можна легко, легко перевірити. Тоді якраз буквально напередодні, поки ще живий гауляйтер Криму Аксьонов, він виступав, сказав, що все це брехня, це українські фейки, у нас все добре і все буде прекрасно. Ціни не зростатимуть, бензину буде достатньо. Але вектор знищення цих нафтопереробних заводів, південний вектор. Подивіться, це Ростов, це Краснодарський край, це Ставропілля, це Волгоградщина, в принципі. І зараз тим більше бачимо, що ураження було і у Нечі, в тому числі, нафтопровіду цього. Це говорить про те, що якраз весь цей вектор південний, він спрямований на фронт. Тут можна навіть прямі паралелі провести з Другою світовою війною, де наступали нацисти, гітлерівці, в якому напрямку і де вони рвалися до нафти. Тому тут все очевидно, і це стратегія, яка спрацювала і спрацьовує надалі. Тому щодо Криму, проблеми на сьогодні є. Я не знаю, як там в вересні вдасться їм щось зробити. Якщо удари України по нафтопереробним заводам будуть ще частіше, його будуть добивати, або їх, вірніше, будуть добивати, то не думаю, що ситуація може покращитися. Знову таки, будуть забирати все для армії. Для цивільних це вже буде не обов'язково, але для цивільних почнуться проблеми. Це і швидкі допомоги, які не зможуть вчасно доїжджати, це і перевезення відповідних соціальних вантажів, тобто, ну і так далі, і тому подібне. Тому ще раз, стратегія дуже працює, стратегія вибиває і б'є саме по ахілесовій п'яті ворога, і добре, що вдалося знайти цю шпариночку і по ній якраз бити.